Герой мемів Іван Мартинов, більш відомий як «Чоткий паца», одружився і приїхав на Рівненщину знайомити дружину з батьком. Хлопець став відомим своєю фразою про курс валют. Його вислів набрав мільйони переглядів у соцмережах. Зараз Іван боронить Україну на запорізькому напрямку. За цей час окупанти встигли поширити фейк про нібито смерть Чоткого паци. Натомість хлопець приголомшив всіх іншою новиною – своїм одруженням. Хто наречена і чи посерйознішав Іван, коли попрощався з холостяцьким життям, дивіться у сюжеті.
Добрий день.
Добрий день.
Що ви, як ви?
Добре. Іди сюди. Заходьте в хату.
Іван разом з дружиною Ольгою приїхали на Рівненщину у село Голишів, де його батько – священник у місцевій церкві. Олег Мартинов каже, про наміри сина одружитися дізнався незадовго до самого весілля.
Він приїхав, каже: так, тато, я приїхав в отпуск, я женюся. Ну і це було як відро холодної води на голову, і все.
Обраниця Івана Ольга працює медсестрою у Хмельницькій області. Познайомили пару спільні друзі.
Все було дуже швидко, це було на Новий рік. Нас запросили в гості, наші спільні знайомі. Ваня приїхав і нас там познайомили.
Іван зараз служить у ЗСУ, боронить Україну на запорізькому напрямку. Стосунки з дівчиною підтримували на відстані, однак після чергового поранення захисник вирішив освідчитись. Все тримав у таємниці.
Кажу, йдемо глянемо сережки. От, прийшли, кажу, що показуйте нам кольця. Вона вибрала, все, ми взяли. І то, типу, була така пропозиція пацаняча.
Це було взагалі неочікувано. Я не очікувала, що він може таке зробити.
Пара побралася на Хмельниччині. Іван у камуфляжі, наречена у білій сукні. Іван відомий інтернет-спільноті за позивним «Чоткий паца». Так його стали називати після фрази про курс валют, яка на Ютубі зібрала кілька мільйонів переглядів.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Дружина каже про популярність Івана і про те, що він і є відомим Чотким пацею, дізналась не відразу.
Я взагалі спочатку подумала, що це не він. Він то похожий, але ж не такий, він вже більш дорослий.
Після відео про курс валют у соцмережах створили безліч мемів. Але мало хто знав, що Іван не комік, а добровольцем пішов захищати Донбас у 2014-му. Нині батько за сина радіє, сподівається, після одруження той стане більш відповідальним.
Тепер в нього є тил. І він, я думаю, що надіжно прикритий. І це добре. Вже він буде, може тоді там на тій війні він вже не буде так голову пхати в саме пекло, бо це як він в останнє время, як про нього кажуть, де саме гірше, то він там.
Ольга у гостях у свекра вже готує їсти на кухні, допомагає й Іван. Дружина каже, чоловік надзвичайно позитивний і не може без жартів.
Великдень Іван провів вдома, ще 2 тижні реабілітації, але все одно прагне повернутися на передову. Водночас пара будує плани на майбутнє, мріють про поповнення у родині.
Ні, пацан буде потім.
Дівчинка має бути спочатку. Хоче дочка і все.
Коротше, я собі знаю, що я задумав. <laughs> Все буде чітко.
Анна Яцук, новини Рівного.